Діти, хочу вам ще раз нагадати, як ми читаємо кліматодіаграму. Значить, дивіться, ми з вами будемо виконувати практичні роботи, які є, дуже будуть схожими між собою. Це, діти, саме читання кліматодіаграм. Першу ми вже з вами зробили, це та, що стосується Африки. Але у нас ще з вами 5 материків, тому я вирішила вам все-таки записати відео для того, щоб ви могли далі ним користуватися. Так, дивіться, що ось перед нами є кліматодіаграма, які ми можемо брати звідси дані. Дивіться, перше, що ви завжди будете записувати, шукати, це буде температура. По-перше, хочу сказати, що шкала температури знаходиться, ось ви її бачите, зараз я показую мишкою, називається вона градус Цельсія. Далі, де ми зчитуємо інформацію про температуру? Ось ви бачите, оця лінія, вона у нас іде червоного кольору, саме по ній ми і зчитуємо. Найнижча точка цієї червоної лінії – це у нас буде січнева температура, тобто зимова, так? А найвища точка цієї лінії – це буде літня температура, тобто липня, температура липня. І ось ви бачите, ось у нас іде 0, все, що вище нуля, це з плюсом, все, що нижче нуля, це з мінусом. І потім ви вже дивитесь приблизно, визначаєте кількість градусів і записуєте. Діти, всі температури, які будуть вище нуля, ви завжди пишете попереду плюс. Наприклад, плюс 25 градусів, плюс 24 градуса. Або, наприклад, як в цьому випадку ви бачите, іде у нас нижче нуля, наприклад, мінус 4 градуса. Так? І ще раз нагадую, найнижча точка – це у нас січень, тобто зима, найвища точка – це у нас липень, тобто літо. І в залежності від того, який це буде материк, можливі бути такі температури, що або і липень, і січень мінус, або липень і січень плюс. Не лякайтесь, це також може бути. Далі, наступне, що, і ще, діти, середня температура завжди записується під назвою країни. Ось вона, 11,5 градусів за Цельсієм. Це середня температура. Далі. Опади. Опади у нас, діти, визначаються за оцими синіми діаграмками. Чим, значить, найнижча діаграмка, тим опадів буде найменше. Чим найвища, значить, опадів буде найвище. Шкала, за якою ми визначаємо, ось вона знаходиться, називається міліметри. Міліметри на рік. Ось бачите, 0, 100, 200, 300 і так далі. Може бути. Значить, дивіться, ось тут найнижча, діти, це прямо йде по нулю. Да? Тобто бувають такі місяці, де буде опади 0 градусів, ой, 0 міліметрів на рік. Тобто мінімальна кількість опадів це може бути 0.
Максимальна кількість опадів, дивимося найвищий стовпчик, і це у нас буде 200 мм на рік. Це буде максимальна. Середні діти, знову ж таки, під назвою може бути 543 мм, або діти інколи пишеться на синіх стовпчиках. Тобто, або ось тут у нас буде знаходитись середня кількість опадів, або буде знаходитися на самих стовпчиках. Дивлячись, які діаграмки, можуть вони відрізнятись. Ось так, діти, ми з вами читаємо кліматодіаграму. І вже по ним визначаємо, які кліматичні пояси і типи клімату притаманні саме для цієї країни. Тобто читаємо про кліматичні пояси і дивимося, яка температура більш підходить, або, значить, яка кількість опадів. І ще не забувайте, що в практичній роботі роблю вам шпаргалку, внизу прикріплюю карту, де знаходяться ті країни, точечками позначаю, підписую. І далі ще є карта кліматичних поясів, де за кольором ви можете визначити і кліматичний пояс, і тип клімату.